Це будинок, в якому проживала наша Світлана, наша героїня. Колись жили, проживали тут її бабуся, дідусь, хороші люди і трудящі, добрі такі. О, видно, Світлана теж в їх вдалася.
Так односельчани говорять про жительку села Облапи Ковельського району, парамедикиню, старшу солдатку Світлану Поліщук. На початку серпня, розповідає подруга Любов Демчук, вона отримала нагороду Світлани – орден за мужність третього ступеня посмертно. Родичів у селі в Світлани Поліщук немає, каже Любов Демчук.
Вона парамедик. Вона весь час там на передовій, ото де бойові дії. Побратими розповідали багато ситуацій. Вона ніколи не хвалилась, не розповідала. Приїжджав один з костилями, каже, вона мене з-під танка витягла. Вона те, приїжджали, вони дуже-дуже поважали. Вони, як вони ласкаво, вони їй казали, наш світлячок або наш ангел-охоронець.
Зі слів Любові Демчук, Світлана Поліщук народилася у Сімферополі. Там минуло дитинство, здобула медичну освіту, працювала, вийшла заміж, народила двох дітей. Через сімейні обставини останні п'ятнадцять років проживала на Волині у Облапах. Служити за контрактом Світлана пішла на початку дві тисячі двадцятого року, тоді жінці було сорок дев'ять років, розповіла подруга Ніна Божук.
Вона завжди була така життєрадісна, весела. Але вона була й бойова, бо поклик серця її покликав туди. Вона, видно, зрозуміла, що якщо не вона, то хто буде рятувати тих хлопців.
Стремління її було це, ну, медика було врятувати людей. Вона стремилася ще в чотирнадцятому році, вона казала, я уйду в АТО. Вона їздила в воєнкомат, проходила комісії, їй дали відмову. Потім вона поїхала в Старовижу, приїхала з тої Старовижі, вона дуже зраділа, приїхала, Валька, у мене взяли, все, я ухожу.
Військовослужбовиця була щиро віддана присязі і товаришам, говорить подруга загиблої Світлана Демчук.
Світ, куди ти йтимеш, бо що ти будеш, на що тобі треба, тебе діти, тебе те все. Ні, все, Крим наш, Крим Україна, і Крим я отвоюю.
Світлана Демчук каже, її подруга загинула тридцятого серпня дві тисячі двадцять другого року під час артилерійського обстрілу російськими окупантами шпиталю на Харківщині.
Її ще речі. Там багато речей ще є. Прислали, хто хлопці привіз, бушлат її, її сумка, що вона ходила постійно з нею. Приїжджав її, хто побратим на кладовище, я зустрічала, возила, показувала, де вони. То казав, що був прильот, і так от Світлану качали більше як дві години.
Подруга розповідає, Світлана Поліщук загинула у п'ятдесят один рік, похована на кладовищі у селі Облапи, на могилу навідуються друзі і односельчани.
Ой, Світочка, Світочка, гарно ти пішла.
Сміється, як жива.
Рано ти пішла.
Оксана Євпак, Валерій Фетисов, Суспільне новини, Луцьк.